Ми не втручаємося в стосунки між президентом і прем'єром, я не буду це коментувати. Я хочу лише сказати, що сьогодні сімдесят два відсотки українців, обираючи все ж таки місце України в європейській цивілізації, заявили в соціологічних опитуваннях поважних, які проводять міжнародні команди в Україні, що вони не поділяють той курс, який зараз обраний, і що вони вважають, що країну ведуть в неправильному напрямку. Оце є головна оцінка, яку дали люди. І тому нам треба досить швидко докорінно міняти стратегію, докорінно міняти всі наші кроки, які спрямовані на підтримку економіки. Треба знижувати кредитні ставки, треба стабілізувати гривню, треба зробити українців платежеспроможними покупцями для того, щоб вони підтримали економіку. Треба зняти цей корупційний зашморг шиї України. Це все можливо зробити. Треба зробити податкову справжню реформу, тому що нам знову пропонують податкову реформу, яка знову підвищує податки, так як це було в минулому році. Тому е, змінити можливо і достатньо швидко, але нам потрібно міняти уряд, який є джерелом е, цієї непрофесійної політики.
Юлія Володимирівна, ви сказали, що треба замінити повністю уряд.
А ходять непідтверджені.
На вашу думку, хто би мав очолити новий уряд?
Я вважаю, що треба збиратися парламенту і говорити про це досить предметно. І треба обирати технічний уряд, не політичний, який може проводити правильні рішення і покінчити з корупцією. Тому що так, як зараз, країна жити просто не, не, не зможе. Вона буде не в змозі так жити.
Тож свою кандидатуру ви не розглядаєте.
Я хочу нагадати вам, що наша фракція представлена всього дев'ятнадцятьма людьми в парламенті, включаючи Надю Савченко. І тому ми не зможемо працювати в уряді, спираючись на дев'ятнадцять людей в Верховній Раді. Саме тому у нас є великі фракції – Блок Петра Порошенка, Народний фронт, які мають більшість в Верховній Раді, і вони мусять вирішити, як формувати уряд. Але ми не будемо пропонувати от в цей уряд, який очолює Яценюк, жодного міністра, тому що ми не погоджуємося з самою політикою, яку здійснює уряд, і тому боротися за якісь крісла ми абсолютно не маємо намірів.